Вітаю, друзі! Що не день, то порція прекрасних новин як від самих G S C, Максима Кріпи, так і, власне, від Сергія Григоровича та його нової діяльності, точніше, нової для нас та нашого інфополя, так як вперше за довгий час головний сталкер нарешті виходить в інфополе та ставить всі крапки над «і», хто тут сепар, а хто справжній патріот України. Занадто багато дезінформації перетікає з руснявого інфополя в наше, яке, на жаль, підтримують навіть інколи блогери з практично чвертю мільйона аудиторії. Тому й справді самий час вийти та пояснити, що тут до чого, власне, що й робить Сергій, за що вкотре особисто від мене поклін, бо такі заяви, які ми чуємо від нього, реально вгамовують навіть найменші сумніви щодо їх намірів та, власне, намірів розробників другого сталкера. Хотів би вкотре подякувати Volodymyr Zolkin та Дмитру Карпенко, які не тільки створюють прекрасний контент, відкриваючи очі на реалії сьогодення руських визволітелей, а й справді підтримують українських авторів, за що їм величезна подяка. Раджу своїм хлопцям також залетіти до них, підписатися та ознайомитися з контентом, хто цього ще не зробив, повірте, там цікаво. Отож, переходимо до новин. В Стімі розпочинається осінній розпродаж. В честь цього G S C не обходять стороною цю подію та влаштовують небачений атракціон щедрості, віддаючи свої ігри практично безкоштовно, як от Сталкер Тінь Чорнобиля та Поклик Прип'яті всього лиш за шістдесят дев'ять гривень, а Чисте небо й взагалі за сорок дві гривні, аж на дві гривні більше, ніж
За сорок гривень штани, бля.
Тому, якщо у вас вже куплена трилогія в Стімі, можете зробити подарунок кращому другу, повірте, він це оцінить. Отож, для всіх, кому зона в цьому сезоні не відкрила свої найбагатіші на артефакти аномальні поля, торговці приготували інший спосіб не залишитись на зиму без хабара. З двадцять першого по двадцять восьме листопада триває розпродаж в Steam, де вас чекає трилогія Stalker та інші ігри студії G S C Game World за знижками до вісімдесяти відсотків. Отож, переходимо до однієї з найголовніших новин на сьогодні. Так, Віталій Волочай, також відомий як Філат, прокоментував ситуацію з Максимом Кріпою щодо його проукраїнської позиції та причини відміни російської локалізації та й в цілому відміни продажів на болотах, та найголовніше безпосередньо щодо гри Stalker та майбутнього серії. Отож, глобально, що я можу про нього сказати, те, що він досить давно вже в G S C, і рішення, що гра не буде виходити російською мовою, рішення про те, що гра не буде виходити в Росії, якраз таки вже за нового керівництва. Те, що робить ем ка Foundation, те, що робить Maincast, те, що робить Na'Vi, напевно, не потрібно додатково пояснювати про українську позицію. Тому мене взагалі дивує, коли закидають про якесь ел ен ер, де ен ер, це просто якийсь сюр. Ну типу, серйозно, ми закриваємо збір на два мільйони для Азову, і в цей день виходить новина, що, можливо, власник Мейнкасту пов'язаний з ел ен ер, де ен ер. По-перше, Максим Кріпа і є нашим інвестором і співвласником. Це мене просто сильно розбиває, і тому я абсолютно відкритий для всіх медіа. Якщо вам треба, пишіть, прийду в студію, на ваш канал, до вас, розкажу, покажу, Підтверджу, візьмемо хлопців з Азова, з третьої окремої та з Генштабу, якщо треба. Розкажемо, покажемо, чим ми займаємося, тому що ці вкиди, якщо чесно, дістали. Тому так, якась отака виникла ситуація. Для українського геймдеву я скажу чесно, що це плюс. Багато спілкуюся з Максимом на рахунок ігор, взагалі на рахунок всього, на рахунок Сталкера, на рахунок майбутнього. Я знаю, наскільки він заряджений, знаю, наскільки він фанат ігор, і тому я впевнений, що Сталкер два це ще не кінець, це навіть не початок того, що буде далі. Тому що в нас є люди, які вміють робити ігри, є люди, які вміють це підтримувати, тому не переживайте, все буде добре. А тим, хто на нас нападає, я не знаю, чого ви хочете досягнути, але у вас ніхрена, вибачте, не вийде. Отож, виходячи зі сказаного Віталієм, можемо бути спокійними за серію, а також, як на мене, по суті, це офіційний такий собі анонс продовження роботи над Всесвітом відразу після релізу сиквелу, так як, по-перше, амбіції є, люди є, кошти є, і найголовніше, офіційна заява про те, що Сталкер два це ще не кінець, це навіть не початок, дає зрозуміти, що попереду нас чекає ось скільки цікавого. До речі, те ж саме хочу сказати стосовно своєї праці та безпосередньо каналу Metarealist. Це тільки лиш паростки, самий початок. Далі вас чекає дуже багато сюрпризів. Цей канал не буде обмежуватися лише відео по лору Всесвіту та новинам. Буде дуже багато цікавого стосовно цього Всесвіту. Мені для цього потрібен лише час, та найголовніше – це ваша підтримка. Ваша підтримка – це і є головним рушієм йти далі. А повірте, коли бачиш в статистиці шістдесят п'ять відсотків аудиторії, яка активно переглядає відео, але не підписана, це інколи вибиває з колії. Тому, дорогі мої, будь ласка, підпишіться на канал, зробіть цей інколи непростий один клік. Для мене це відкриває цілий світ, яким я наразі і живу. Давайте об'єднуватися, друзі. Дякую. Йдемо далі. Отож, на каналі Володимира Золкіна вийшло інтерв'ю. Ви не повірите з ким. Так, інтерв'ю з самим Сергієм Григоровичем. З нього ми можемо дізнатися чимало цікавого та вкотре переконатися в тому, що ця людина невпинно працює задля нашої перемоги. Отож, на самому початку нам демонструють чарівні чемодани, в яких знаходяться мавіки. Ціль цього чудопристрою, думаю, вам і так відома. Більше того, Сергій стверджує, що це лише мізерна доля того, що вони відправляють для того, аби нищити ворога. Також ми можемо дізнатися, що Сергій нещодавно повернувся з Донеччини, де й займався волонтерською діяльністю, над чим вони з дружиною зараз активно працюють. Так, саме з дружиною. Прямо зараз ви можете бачити дружину Сергія. Не знаю, наскільки це актуально, але бажаю парі жити в мирі та злагоді до останнього дня. Впевнений, в них це вийде. Отож, Сергій розповідає про стан військових, наскільки для них важлива підтримка не тільки лише матеріальна, але й духовна, бо насправді це дуже важливо на фронті, так як це чи не найголовніша складова нашої перемоги. Бойовий дух потрібно підтримувати не тільки чоловікам, які не на фронті, а й жінкам, дітям. До речі, що важливо, як каже Сергій, діти, які ростуть без батьків в дитбудинках, дуже вболівають за наших військових.
Діти, В дитсадочку, без, без батьків, дуже за військових.
Дружина Сергія розповідає про будні, в яких живе пара. По суті, це прокинулися і відразу до обговорення, що куди кому, купа списків, постійні відправки, так як хлопці на фронті не завжди мають можливість чекати.
Ранок у нас завжди починається так. З обговорення, що, куди, кому. Зараз ми передаємо цих три мавики, і в нас от зараз ще куча списків, зараз я шлю ще мавики, екофло. Хлопцям горить, кипить.
Я думаю, що
Долучайтеся до нас, підтримуйте, будь ласка, нас.
підписуйтесь, просто, ну, якщо вже нічого не можете, просто підпишіться, подякуйте.
Нам дуже приємно за кожен лайк, за кожне ваше гарне і добре слово.
Так, друзі, підпишіться на канал фонду Lesia U A Volodymyr Zolkin та Дмитра Карпенка. Люди роблять добру справу, підтримаймо їх. Посилання в описі під відео. Дуже цікаво те, що Сергій ділиться з автором тим, наскільки Сталкер – це культова тема, та те, що Росія за всю історію геймдеву навіть і віддалено ніколи не наближалася до таких показників, як Сталкер. Власне, що їм і ніколи не світить.
В России есть хоть одна игра, которая по уровню э, популярности э, как-то приблизилась к твоему сталкеру или казакам?
Нет, ни одной. В России, к сожалению, ну или к счастью, я не знаю, ни, ни одной игры не было ни разу, ни одной игры на первых местах чартов, ни у одной компании.
И не к сожалению, не к счастью, просто потому что они такие.
Леся, до речі, практично слово в слово каже те, про що ми з вами раніше постійно спілкувалися, що, власне, і є правдою.
Мені здається, вони всі все одно чекають цю гру, щоб грати.
Она враждебная для развития бизнеса.
Вони вже всі коли, коли, коли.
У нас...
Автор каналу зауважує те, що подружжя в політику йти не збирається, це лише альтруїстичні засади, на яких і будується їх діяльність. Мовляв, допомагати всім, бо такі ми люди. Подружжя не збирається стояти на місці, це вражає.
Для діток, арт-реабілітаційний, да, реабілітаційний центр для відновлення військових.
Плануєте зробити, так?
Це він вже в наступному році, думаю, після Пасхи ми вже його відкриємо.
Цікавий факт. Творець серії «Сталкер» потенційно може бути вбитим за російську мову, такі вже правила в сім'ї.
Ну так в мене україномовна жінка, що, що, я, що я можу зробити?
І, до речі, ти ще як приклад.
Я ж не хочу бути вбитим.
Ну і коментар Сергія на завершення.
Ви розумієте, я, я працював з одинадцяти років, і я трішечки заробив грошей. І я витратив їх всі, ну майже всі, на сьогоднішній день на війну.
Ну що ж, дякую Володимиру та подружжю Григоровичів за прекрасне інтерв'ю. Посилання на нього ви можете знайти в описі під відео. Поїхали далі. На каналі Lesia U A Foundation вийшов п'ятий епізод «Мільйонів Григоровича в дії». Отож, під час передачі допомоги відбувся діалог між Сергієм та військовими. Говорили про бруківку, дрони, стадіони і що буде з тим, хто втік за кордон. В цілому військовий стверджує, що не все так безхмарно, та до фіналу нам ще не дуже близько, тому, друзі, Збройним силам варто допомагати. До речі, другий цікавий факт на сьогодні, з якого ми можемо дізнатися про справжні проблеми, які пов'язані з Сергієм.
У Сереги какая проблема в сорок пять лет? Ему когда говорят, что у него чего-то нет, он нервничает.
Серега, це ж неправда.
Якщо без жартів, воїнам важко. Ось, до прикладу, двадцятиоднорічний хлопчина, який захищає нас з вами.
Мені двадцять один. При, присягу, присягу прийняв уже во время війни.
У меня, у меня, у меня сыну двадцать четыре.
Та власне щодо чоловіків, які виїхали за кордон, сидять там рівненько та тихенько. Звісно, в наших воїнів стосовно таких персон думка теж є.
Вони вже зробили свій варіант, а тепер, мабуть, більша половина думає і драть. А як же ж тепер вписатися в цей колектив і сказати, типу, я нічого не робив, я нікуди не виїжджав і нічого не робив. І як вписатися тепер, а виходить, вписатися вже ніяк не вийде.
Ну що ж, закінчимо це відео відповіддю на те, коли ж закінчиться війна.
Дата закінчення війни вже є. Але щоб її дізнатись, то є військова таємниця. Треба долучитись до Збройних сил України. Тому долучайтесь, і ви дізнаєтесь дату закінчення війни.
Дякую каналу Lesia U A Foundation за допомогу Збройним силам та власне за відео, які надихають. Ну що ж, друзі, сьогодні ми отримали порцію гарних новин. Радий, що ми отримали інформацію як по сталкеру, так і те, що Сергій нарешті з'являється в медіапросторі. До зустрічі, слава Україні!